сорок вісім шахтарів шахти номер дев'ять викликають до військкомату після того, як вони не допустили на робоче місце новопризначеного керівника Віктор Геращенко. Інцидент трапився другого серпня. Віктор Геращенко сам з Лисичанська і вже свого часу працював на волинській копальні. Але з ним пов'язана історія з ймовірною розтратою коштів. Як кажуть гірники, навіть є кримінальне впровадження. Але справа навіть і не у тому, а в тому, що на волинській копальні та й на решту шахт повинні знайти кошти. З бюджету виділили майже два з половиною мільярди гривень на закупку вугілля. На такі гроші знайшлися нові директори. А й правда, навіщо шукати керівника з Волині? Немає тут достойних, ось з Луганська чи Донецька якраз підійде. Волинських же шахтарів можна і на фронт.
Бойкот новопризначеному керівнику шахти номер дев'ять Віктору Геращенко дарма не минув. Після того, як волинські шахтарі не допустили його на робоче місце, сорок вісім гірників запросили до військкомату. Відповідне розпорядження надійшло керівництву шахти. Шахтарі повинні з'явитися до військкомату вже в понеділок, восьмого серпня. Окрім того, до копальні тепер виявили інтерес співробітники Де Бе Ер.
Ще з вісімнадцятого року такий ставленик Венгріна Пилипюк Андрій Петрович, який тоді був В О генеральним директором Д П «Волиньвугілля», не подав своєчасно документи на продовження ліцензії про видобуток корисних копалин. І за це говорили. Поза очі, будемо так сказати, неофіційно вже звинуватили в нас в тому, що ми незаконно видобули вугілля аж на мільярд гривень.
Також надійшло попередження від обленерго про відключення світла за борги Де Пе «Волиньвугілля», які перекинули на шахту.
Хоча в нас є, будемо сказати, договір такий, і в Києві він є вищого керівництва, про те, що ми реструктуризовуємо цю, ну, ці борги до двадцять четвертого року. Тобто йде повний тиск.
Шахтарі нам розповідають про причини такого тиску. Зараз з бюджету виділяють два з половиною мільярди гривень на закупку вугілля, і саме тому на шахти розставляють своїх людей. Керує цим усім нібито смотрящий Андрій Венгрін. Як розповів нам голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, Венгріна пов'язують з розкраданням Львівсько-Волинського вугільного басейну, а саме Де Пе «Львіввугілля». Зважаючи на те, що на порозі уже енергетична криза, питання видобутку вугілля тепер на першому місці, а отож і питання, хто буде контролювати увесь процес теж. Позиція держави щодо волинських шахт незмінна уже багато років.
Справа розвитку шахт затратна і, судячи з того, як будується десята шахта, неефективна. До прикладу, директор державного підприємства «Дирекція по будівництву об'єктів» Едуард Кукуяшний в інтерв'ю газеті «Volyn», яке було опубліковане на початку дві тисячі двадцять другого року, розповів, що стан десятої шахти після його призначення він може окреслити як катастрофічний.
За всі роки будівництва, а почалось воно в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, неодноразово змінювалися підрядники, які виконували роботи з проведення та кріплення гірничних виробок. Загалом, за документами, шахта споруджена більш як на вісімдесят відсотків, і на це витрачено понад один і сім мільярда гривнів з державного бюджету України. Але така готовність – це гучно сказано. Цифра на дві тисячі чотирнадцятий рік, а з тих пір фактично все подорожчало на тридцять відсотків. Багато чого змінилося, застаріло, тому реально шахта готова десь на п'ятдесят відсотків. Зараз задіємо науково-дослідні інститути. Вони, проаналізувавши інформацію, оцінять реальний стан об'єкта, зокрема, скільки фінансового ресурсу вкладено і скільки ще потрібно, аби її завершити, якщо таке рішення буде прийнято.
З огляду на такі оцінки та ситуацію в країні в енергетичній галузі напрошуються невтішні висновки. До прикладу, для розбудови та розвитку шахт грошей, звісно, не буде. А от для приватизації створені ідеальні умови. Хочеться вірити, що подібні припущення не підтвердяться, адже це аж надто цинічно віддати у приватні руки об'єкт, у який вкладено майже два мільярди гривень державних коштів. Але, зважаючи на останні події, які відбуваються навколо волинських шахт, така перспектива, на жаль, ймовірна. Наталка Поліщук для новин на часі.